Його справжні почуття до вас. Давайте подивимося, його справжні почуття. Ну, тут однозначно, що він дуже сильно вас цінує, да, ви для нього дуже важлива. І він якось тут жаліє, що ваші дороги розійшлись. Розійшлись дороги, не вистачило якоїсь його мудрості, впевненості в собі, щоб бути поруч з вами. Ну, тут мужчина явно мріє про вас. Мріє, щоб ви були поруч. Ну, він тут сам розрушив все, що було. Ну да, тепер він в полоні своїх переживань. Він в полоні переживань, він переживає тепер, як це все можна було б розрулити, вернути назад. Тут мужчина, який жаліє, що вас втратив, який жаліє, що вас